Друзі, всіх вітаю! У мене сьогодні неділя, відпочинок з сім'єю, активний відпочинок. Пройшлись десь кілометрів 5-6. Гуляємо ось в таких дуже гарних місцях. Тут річка Дунай тече, з іншої сторони Австрія. Дуже гарні види. Гарна погода, десь 2-3 градуса. Свіже повітря. Приїхали сюди на машині, це десь 20 кілометрів від нашого міста. Зараз дружина з дитиною поїдуть на машині додому, а я з собою взяв речі і побіжу додому назад. Буде такий long run у мене сьогодні. Довге тренування. Вдоль Дунайчика побіжу, не буде ніяких великих підйомів, спусків, так що я думаю, файно пробіжусь, познімаю теж пару гарних кадрів. Так що всім гарного перегляду. Поїхали! Я зараз переодягаюся і буду бігти до свого міста. Вже зарані приготував всі речі. З собою завжди беру водичку, якщо біжу багато, обов'язково. Навушники, куди без них, без музички бігти взагалі не то. Ось такий спеціальний біговий рюкзак. Так, водичку сюди. Ну все, в принципі, я готовий.
Що, в мене 4,5 кілометри позаду. Відчуваю себе шикарно. Легенько біжиться, тільки так зігрівся трошки. Темп в мене 5:40. На розслабончики, можна сказати. Побіг трошки короткою дорогою. Кілометри 3 буде менше. Зараз пробіг 10 кілометрів, ще залишилось 2. Вже так втомився, чесно кажучи. Ще так прохолодно на вулиці. Ось так що ще трішки. Ну що, пробіг я 12 кілометрів. Важкувато, чесно кажучи, останні кілометри давались. Кому цікаво, пробіг я 12 кілометрів, зайняло година 07, 5:39 пульс і 1147 калорій спалив. Так що якось так, зараз я жарю м'яско, їм і відпочиваю. Смажити буду сьогодні ось такі стейки, вчора замаринував, і таких два гриль сира. У нас довгоочікуваний перший переворот.
Можна я быстренько візьму?
Другий переворот. Передостанній переворот. Так, м'яско буду знімати, сирок переверну. Ось так він виглядає смачно. Так що хто їсть, всім смачного. І зустрінемось уже завтра на роботі. Добрий ранок. Понеділок, 6:35. Я вирушаю на роботу. Ух, так незвично просинатись після нічних змін. Після нічних змін ти просинаєшся, коли організм просинається, а тут коли будильник будить. Ну нічого. Зараз пару днів війдемо в ритм і буде все окей. Ще не знаю, куди сьогодні буду їхати. Надіюсь, в Баварський ліс, в гарні місця, де не робота, а насолода, чесно кажучи. Там така природа, прям гірська місцевість, кругом ліса. Незрозуміла мова німецька. <laughs> Так що через півгодинки будемо на роботі. Сьогодні я вибираю з цього мерседесика. Треба на ньому поміняти причеп. Там з запасним їжджу.
Бо там проблеми були з колесом. Так що поїхали працювати. Так, я запустив сканер, заповнюю Paletten Schein. В день працюємо з обміном палет. Зараз сканер загрузиться, я подивлюсь, куди я сьогодні їду, бо ще не знаю. О, запустився сканер. І ми сьогодні їдемо. Ми сьогодні їдемо. Так, ми їдемо в Баварський ліс. Так що поїхали в Плас. Давно там не був, напевно, вже десь півроку. А ось мої два контейнери стоять в ряд, я їх ще швиденько підцеплю і погнав. 7:20 я вже в дорозі. За 10 хвилин підцепив контейнери, забрав папери з бюро. От в мене сьогодні 8 фірм. Ось на деяких фірмах ще треба, окрім того, що вивантажити вантаж, треба ще й завантажити. До першої фірми 70 км годину їзди. Чим мені подобається цей тур, що класна природа і нема два тура, бо в мене, як правило, ну, на слідуючому тижні буде два тура. Зараз останнім часом міняють один тур туди, другий туди. Міняємося там з іншою фірмою. Так, і поки я їду, маленька коротенька рубрика на тему. Задали мені таке питання. Якщо в тебе код 95 європейського зразка, а водійське посвідчення українського зразка. Я так розумію, що людина працювала в якійсь польській чи литовській фірмі, з України їздила на каденції. Взагалі, я кажу сугубо про себе, мене ніде не брали з українським посвідченням. Сказали, що воно 6 місяців актуальне. Багато роботодавців на самом деле не знають, що для українців подовжили срок придатності водійського посвідчення до кінця 24-го параграфа. Ну, нормально так, коли люди приїжджають з іншої країни, то можна користуватися 6 місяців цим посвідченням і далі ти маєш перескласти іспити. Ось. Ну, якщо ви навіть будете роботодавцю доказувати, що ні, в мене дійсне водійське посвідчення, 24-й параграф діє до 27-го року, ну, вони не хочуть з цим зв'язуватися. Вони зараз візьмуть вас на роботу, потім треба буде звільняти. Ну, коротше, дуже багато головняка, одним словом. Чисто я знаю багато прикладів, де беруть з українським посвідченням. Тут уже залежить від роботодавця, наскільки він педантичний до цього питання. В нашій фірмі теж один українець працює, теж в його українське посвідчення водія, но роботодавець білорус.
Так що, якщо роботодавець такий не хоче, щоб машини простоювали, він закриє на це очі і дасть вам змогу працювати. Але я рекомендую, якщо ви ще не знайшли роботу, на параграфі 24 і ще стоїте в джоб-центрі, в мене там є відео, можете подивитися, як безкоштовно здати на водійське посвідчення в Німеччині. Так що користуйтесь. Надіюсь, відповів на питання. А у вас, якщо теж з'являються питання з приводу роботи і так далі, будь-чого, в принципі, можете задавати, залюбки відповім.
Я тут надовго, бо дав собі слово повільно, але зробить це на совість. Ця музика, йога, влюбивсь випадково, я вірю. Комусь піде це на користь, попробуй на смак, це для тебе зварив. По рецепту забацав і на потім зарив, бери і занесе це двори, хай горить цей вогонь, я ночами творив. Я на біті, пілот полетів, і Титанік не тоне, пливе по воді. Залітай на борт, welcome, налітай на торт, бери вилку. Дай мені час, я знайду в собі сили, ти дай мені паси, я ворота поцілю, довірся.
Через 4 хвилини буду на першій точці вивантаження. Це Bundeswehr. В німецьку армію привіз 3 палетки. До речі, на територію не громадянам Німеччини проїзд заборонено. Через це тільки з німецьким паспортом. Так, що Бундесвер я вивантажив, було 3 палети. Навіть з німецьким паспортом туди заїхати на територію <laughs> важкувато, я хочу сказати. Почали запитувати, де Lieferschein, папери на документ, на товар. Я кажу, у мене немає, напевно, на палетах прикріплений. Ну, будемо перевіряти, щось залізли, подивились всередину. Така вже серйозна перевірка. Бо в минулому році я тут був, взагалі там паспорт дав, все, залітай куди хочеш, туди їдь. Але так хочу сказати, німці теж взялися за ремонтування своїх, за ремонт танків. Rheinmetall там по максимуму все ремонтує, все приводить до ладу. Нові казарми, хлопці тренуються. Молодці, молодці. Буквально 5 хвилинок і я вже біля другого клієнта. Зараз сюди завертаю на Gewerbegebiet. Там є строїтельний супермаркет. У мене там теж у них 3 палетки. Ну, тут снігу, звісно, в Баварському лісі побільше, ніж у мене в місті. Ось цей супермаркет, куди я приїхав. Зараз ось на цьому п'ятачку треба буде розвернутися. Блін, позамітало снігом, зменшився радіус.
Але нічого, я думаю, помістимось. О, тут притірочка. Тут супер проходимо теж. Ну і нормально можна ставати. Піду туди на Anmeldung, повідомлю, що Євген Петрович на базі. Бистренько розвантажу. 10 хвилин розвантажив ще три палетки. Зараз їду на одну фірму, займається вона оптикою. Везу небезпечний вантаж для них. І сумарно 6 палет треба вивантажити. Там залишу причіп, бо вже буде пустий. І без причепа поїду там далі. Скільки в мене там ще 5 клієнтів залишиться. Приїхав я на фірму, де буду вивантажувати 6 палет. Тут такий заїзд хріновий, чесно кажучи. Прям дуже все в притірочку. Ух ти що. Да. І рампа в них теж така хрінова. Мені з причепом треба от за цю машину, за цей манчик заїхати через це. Я зараз тут розвернусь, заїду сюди мордою і туди буду жопою здавати. Блін, снігу тут, звісно, багато. Не вийшло тут розкрутитись, прийшлось здавати сюди задом. І тут ще цей стоїть, коротше, да, тут завжди так весело. Що я розвернувся, і мені зараз треба он на ту рампу. От сюди. От сюди. Здати задом. Виглядає це якось так. З цієї сторони тут ще такі кончені рампи. І з цієї сторони теж весело. З цієї сторони виглядає це ось так. Забираю. Думав, тут ще завантажу дві палети, але знаходиться на другому складі. Потім заберу. Позвонив шефу, кажу, що в мене тут в Регені, місто Реген, вже я тут закінчив, а наступні загрузки в мене від його гаража знаходяться. Кажу, може, зараз приїду, заміню Причіп. Він каже: "Ну тобі треба екстра їхати, типу, плюс 50 кілометрів, часу багато згаєш, через це краще, типу, може, завтра будеш проїжджати поруч зі мною". То це гарні новини. Сьогодні є можливість проїхати пораньше додому, бо в мене там не дуже багато вже клієнтів залишилось. Скільки я 4 відвантажив, ще 4 в мене залишилось. Два з них я, до речі, не знаю, а всі решта я знаю, так що проблем не має бути. Зараз ще 25 хвилин мені в дорозі через шикарні види. І буду знов там декілька сел, вони поруч, всі підприємства, то я гадаю, що в 11-12 я маю, в принципі, там все зробити. Мені потім остання загрузка на Аусенлагері в Дегендорфі, і до неї їхати мені там десь хвилин 40, там швиденько пару палет, як правило, і на базу. Я майже проїхав 3 хвилини, але зараз поверну наліво. Хочу залишити свій причеп, щоб не ганять, бо тут місто таке велике. Дві фірми я не знаю, може, там буде мало місця, то я тут його залишу, ще знаю де. Та й поїду далі працювати. А ось є підходяще місце для того, щоб тут кинути свій причеп. Так, все, супер, піду відцеплювати. Все, він залишився відпочивати. А я поїду собі на спокійному, тільки з одною головою. Покатаю ще трішки. Приїхав вивантажуватися. Склад там, але стоїть знак 3,8 метр. Через це я пішов в офіс, сказав, що я там не проїду. Хай водій погрузчика виїжджає сюди. Тут в мене 4 палетки. Сказали: "Ладно, відкривай двері і чекай. Зараз до тебе приїдуть". Так що я в очікуванні. Це ось до мене їдуть з погрузчиком і рокли. Зараз ці 4 палетки вигружу. Geht, geht.
Дуже багато я часу згаяв на цій вигрузці, напевно, хвилин під 30. До наступної 4 хвилини їхати. Близенько, це супер. Мені головне на передостанню вигрузку приїхати до обіду, до 12 годин. У мене ще є 1,5 години, я надіюся, встигну. Ось я приїхав на Фріц офіс. <laughs> Привіз якісь їм крісла, я не знаю, м'які. 76 кілограм, 15 позицій. Вивантажився, зараз забираю причіп і їду 10 кілометрів в останнє село. Опа, погано заїхав. Трошки треба поправитися. Спочатку я підключаю повітря, а потім без різниці, який із двох штекерів. Раз, раз. Підцеплюю, щоб не черхали провода. Ну і лапи піднімаю. Поїхали. Що, новини такі, без 20 12. Остався в мене один клієнт, якого треба забрати. Вообще суперський час. Мені десь туди 40 хвилин їхати, там пару палет. І по ідеї десь півдругого, максимум два, я буду вільний. Клас.
Милі — це просто ті цифри між містами. Милі бар'єр, що уявний між нами. Милі — це гірше, ніж рани під бинтами. Милі — це те, що без смерті нас буває. Милі — це просто ті цифри між містами. Милі бар'єр, що уявний між нами. Милі — це гірше, ніж рани під бинтами. Милі — це те, що без смерті нас буває. Де би я не був, як не було важко, все одно відповідаю всім я порядку. Сірники не гріють, що дали нам на здачу. Гріють тільки спогади, ніяк інакше. Ці уявні цифри люди звуть кілометри. Холод, мій брат, ночі, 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 сестри, все продумано за тебе, та не все. В жодній карті світу я не бачив ніколи цього шосе. І настане день, коли ти ступиш на вершину, вибачиш людей, що кидали тобі ніж в спину, розділяють нас кілометри, Хвилина, найстрашніший
Ну і денна зміна, як завжди, постійно загрузки, вигрузки міняються. Ну, вигрузки то не міняються, а загрузки на протязі дня можуть щось додати, щось убирати. Коротше, мене убрали туди, куди я їхав, Außenlager, а додали Байва Аграр, 18 палет, майже 18 тонн треба забрати. 18 так 18, поїдемо туди. Зараз сторону у мене якраз плани, цей тент чи штора, як там переводиться воно. Зараз відкрию, мені закидають туди трошки, і я відкрию ще задні ворота в контейнері, бо задній без плани, в общем. Такий звичайний Вексельбрук, і туди ще решту завантажу, та й поїду додому. Вантажитись буду в центрі міста. Прям в центрі-центрі. Біля Bahnhof. Так що зараз ми тут направо ходимо. Так, знімаю, щоб не було видно номерів автомобілів. Не висаджуйся, дядя. Висадився на бусику, що я в його в'їду. А зараз буду проїжджати Bahnhof. На кругу другий з'їзд. Залітаємо. Поворотничок вмикаємо. Опа. Чітко. І ось сюди вздовж цієї вулички. Bahnhof ще буде справа, а нам ще десь метрів 200 і наліво там буде ця байва. І ми приїхали. Хтось так залишив причіп, дуже класно. Як мені туди заїхати? Ой, ладно. Попробуємо так зайти. Нормально, заходимо. Все, приїхав, буду вантажитись. Щоб зекономити трішки часу, я заламав, щоб причіп не відстягувати. Зараз спочатку машину завантажу, а потім вже і прицеп. Позвонив, щось нема нікого, напевно, обід. Хоча вже 12:30. Блін, з часу. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Блін. Ось так буває теж. Піду відпочивати машину.
Ну що, півгодинки я з хубвагеном попрацював з Роклою і хочу сказати, що я так спотів. Кожна палета тонну важить, то я піднімав задню вісь, щоб накатиком йшло, вантажити не так важко було. Ось, то в кінці мені водій погрузчика каже: "Ну що, сьогодні в фітнес-студію не йдеш?" <laughs> Я кажу: "Так це лучше фітнес-студії, бо, кажу, за це ще гроші платять". <laughs> То посміялись, в общем. Нормально, півгодини їхати на базу, в 2 години приїду. Краще б, звісно, для мене було Außenlager поїхати, бо там пару палеток буквально, а тут прям 18 тонн. Нормально, нормально, так, ну нічого. Така робота, що зробиш. Буває все дуже просто, легко і рано звільнюєшся, а буває ось такий от запара. Ну що, друзі, на годиночку 14:20 я вже сижу в своєму автомобілі. Зміна пройшла шикарно, без ніяких, в принципі, проблем. Гарний час. Так що якось так. По часу водіння це зайняло у мене майже 4 години. 200 кілометрів я проїхав. Так що якось так. Всім па-па.